Це таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на новолуння сімнадцятого липня. Це новолуння зачепить одну із нових тем і доволі емоційно, бо новолуння в раку, а також незвичайна і тривожна конфігурація на небі Сонця, місяця та поєднання з Плутоном несе певну емоційність також масово, неочікувано і може зачепити доволі тривожний сектор, як ем, аварійності, катаклізм та таких е, станів, коли є загальна нервозність. Тому менше реагуй на новини, менше конфліктуй і давай подивимося за твоїм знаком по сонцю, який сектор, яку тему може зачепити конкретно в тебе це новолуння, і воно буде програвати сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого липня найяскравіше, покаже тобі знак, як це буде проявлятися, і в кульмінацію аж до повнолуння буде програватися ситуація і набирати свої темпи. Тож дивимося, що це конкретно для тебе. Що чекає овнів? У овнів чомусь аж дві карти захотілося тягти. М-м. Слухай, ну тут доведеться дуже різко вирішити певну справу, яка неочікувано може вірватися в твоє життя. Це шанс вирішити креативним чином ситуацію, яка давно приносила тобі неприємні емоції. Ось чому дві карти, тому що це карта креативу, а тут фіналізація попереднього такого неприємного, тривожного, болісного, депресивного моменту в твоєму житті. Тельці. У тельців виявиться певний секрет. Скривається інформація, яку від тебе затаювали. Реагуй нормально, пам'ятай, без яскравих емоцій, адже ця ситуація має для тебе певний ключик, підказку. Тому просто уважно прислухайся до всього, що чуєш зараз. Далі близнюки. Близнюки. Час для того, щоб дійсно подумати, спланувати, запроєктувати, що тобі важливо робити далі, виставити пріоритети. І, власне, всі обставини будуть давити на тебе, що тобі пора визначитися в своїй стратегії поведінці. Що ти будеш робити в кризових моментах, що ти будеш робити взагалі зараз своїм життям. Виставляй пріоритети в своєму житті, і що для тебе найважливіше, і туди треба буде тратити енергію. Далі у нас раки. Раки, ключовий момент, кармічна карта. Зазвичай я, я радію цій карті, тому що вона приносить нових людей в життя, вона приносить нові ситуації, які дійсно допомагають програтися твоїй кармі. Тобто ти йдеш за е, сценарієм своєї долі. Леви. У левів дуже емоційний час буде, дійсно будуть сплески емоцій, і леви це відчують найяскравіше. Не варто цього боятися, треба дійсно піддатися емоціям, тому що конкретно для левів це може бути як стимулом початку якогось нового етапу.
Далі у нас діви. Діви. Діви – це карта нових починань. Можливо, будуть нові проекти, нові задумки по роботі, можливо, просто перегруз трошки по роботі. Але дуже для багатьох це програється як нова робота, кар'єрний ріст чи якесь нове починання в твоїй діяльності. Терези. У Терезів романтика, любов. Терези мають звернути увагу на особисте життя. Прям аж музика тут у мене додалася. Терези, от вам пощастить. Скорпіончики. Скорпіончики, вам доведеться приділити дуже багато зусиль просуванню вперед. І у вас є ця сила. Тому скорпіончики, прям звертаюсь до всіх, таке враження, що більшість скорпіони мене слухають. Але це карта такої мужності, наснаги і того, що варто зараз буде повірити в свої сили. Бо тільки це дасть ключ для руху вперед. Стрільці. Стрільці, потрібно взяти новий курс. У стрільців реально потрібно вектор свій переключити. Побачте зараз альтернативу і зовсім інший напрямок, куди рухатись. Тому що життя показує вам, що зараз ідете не туди. Треба міняти. Козироги переповнюють емоції, можуть бути психічні зриви, можуть бути такі психи прям, знаєте, це емоційна карта, яка вказує на те, що ви контролювати свої емоції, вам, вам це дуже важко буде вдаватися в ці дні. Не піддавайтесь загальній паніці, бо це, власне, карта, коли ви піддаєтесь не тільки своїм, а й чужим емоціям. Водолії. Ой, у водоліїв теж робоча карта, хороший заробіток, можливо, матеріальне підвищення, додаткове джерело доходу, наприклад, або подарунок. Ну і рибки, чекаєте завжди найдовше. Але карта дуже щаслива. Карта, яка говорить про новий емоційний етап. Це можуть бути нові стосунки, як якась яскрава зміна, яка приведе до старту зовсім нового емоційного етапу у вашому житті. Нехай все складеться якнайкраще.